У таборі Даніеля Дюбуа досі не вщухає обурення через результат минулого бою проти українського чемпіона Олександра Усика. Тренер британського нокаутера Дон Чарльз переконаний, їхнього підопічного жорстко обікрали, а перемогу, яка мала б належати Дюбуа, просто відібрали на очах у всього боксерського світу. Я можу говорити лише про те, що бачив на власні очі. А я бачив, як Усик лежав і не вставав. На рахунок десять він точно не піднявся. Його тіло буквально відмовило, нервова система була повністю паралізована. Я особисто консультувався з експертами, людьми, які краще за мене розуміються на анатомії. І вони підтвердили, це був не просто нокдаун, це був справжній тілесний шок, спричинений ударом у корпус. Ми вже все детально проаналізували. І тепер наша мета — покласти край будь-яким сумнівам. Якщо наступним суперником Даніеля дійсно стане Усик, то цього разу, коли Дюбуа знову влучить, ми подбаємо про те, щоб не залишилося жодних суперечок. Удар буде безапеляційним, а перемога переконливою. Цього разу ніхто не втече від правди.